За моєю спиною Kovi Pit сто п'ятдесят дві тисячі двадцять п'ятого року. Розкажу основне про цього мотоцикла. Бляха, ще раз. Оснащений двигуном на сто сорок кубічних сантиметрів. Вказано сто п'ятдесят, але тут сто сорок. Гальма. Спереду гідравлічний гальма, двопоршневий супорт, а ззаді однопоршневий супорт також гідравлічний. Кікстартером і електростартер. Звикли, що тут у нас знаходяться ключі, але вони на піті ось тут. Kovi Pit зробили таку цікаву систему. Скажу, така є перевага, якщо вас зловила поліція і хоче забрати ключі, вони бачать, що їх тут нема. І бігом взяли, чуть-чуть, раз провернули ближнє, другий дальнє. Фільтр в нас тут нульовий. Всі звикли, що він знаходиться десь ось тут, за пластиком, але він тут. От бачите, яка проблема. Оце вже проблема е, сталася, він тріс, через те, що мили його. На такому фільтрі не можна їхати по дартому, тому ми його заклеїли, скоро будемо купляли новий. Ну, якось так. Карбюратор ніби P E N дев'ятнадцять. Ну, що скажу по ньому? Не троїть на початку, а потім, як пройшли обкатку, треба вже буде його налаштовувати. Ну, що в нас по амортам та вилці? Вилка перевернутого типу. Далі моноамортизатор і вся підвіска від бренду ка ка. Ще прикольна фішка є в цьому піті, що тут є масляний радіатор. Ну, не скажу, що він прям файно охолоджує, але реально він допомагає. Що у нас тут? Циліндр з клапанами, двигун чотиритактний, стартер знаходиться ось тут. Що скажу по посадці? На мій ріст сто вісімдесят три сантиметри, сиджу на ньому як ведмідь на ровері. Ось так. Зріст райдера сто шістдесят сантиметрів. На сімнадцяти колесах сидить комфортно, все як має бути, якраз приблизно для цього росту пітбайк створювався.
Переваги цього мотоцикла: дуже різкий, має сильний двигун, стрибає по палках двадцять-тридцять сантиметрів, виїжджає під горки сімдесят п'ять градусів, шістдесят градусів. Ну, ще можна попробувати під вісімдесят градусів. Ще перевага мотоцикла: ручка, короткоходка, гідравлічні тормоза. І ще великий плюс, що тут відкидні ручки. Коли падаєте, вони відкидаються і не ламаються. Дуже класна підвіска. Їй вазі сорок п'ять, працює отак.
Так, тепер переходимо до недоліків цього апарату. Ну, перше, що мені не сподобалося, резина стирається дуже сильно. Ну от буквально сезон не відкатали, тут вже майже нічого нема. Що в цьому мотоциклі погано, це його ланцюг. Стоковий ланцюг дуже швидко розтягнувся. Зараз ми його трошки підтягнули, але ситуація так само погана дуже. Ще по недоліках, що треба було дуже добре все підкрутити з салону. От, дивіться. Тут у нас вже немає тих болтиків, які до гальмів йдуть. Просто по дорозі розсипалися. Ось ця гайка вилетіла також по дорозі. Ледве знайшли. Ось, бачите, розкручується.
Я думав, що це тільки одноразова акція, але по дорозі додому в нас розкрутилася задня зірка. Отака от проблема на ковіках.
Все. Якщо їхати на цьому мотоциклі, то від вібрації
Кікстартер.
звенить. Ось зараз продемонструю. Ще який недолік, що ось ця прокладка, вона, яка пропускає через себе масло. Не знаю, що там де видно на камері, але пропускає. Чи це брак, чи там просто має бути прокладка, чи вона вже там вигоріла. Ну, коротше, масло пропускає. Ось така картина. Ось це ще мінус є. В принципі, більше недоліків я тут не бачу. Тут, в принципі, нема чому ламатися. Двигун простий, але хороший. Служить файно. Ну, ми вже відкатали сто тридцять дві мотогодини. То не є мало і не є дуже багато. Ну, десь середнє приблизно число. Їде як має бути. Ні диму, нічого не, немає. Масло не хаває. В принципі, все. Розхід. Їсть він, не скажу, що багато, не скажу, що мало. Повного баку хватало на тиждень активної їзди. Так, як він звучить? Всі, напевно, цього моменту чекали. Ніяких заглушок, ніяких флейт. Зразу пуста банка. Ну, від колектора і банка, все. Нема ніяких флейт.
Так, погнали, тест-драйв. Далі пішла побільше палка в. Просто розламав його. Давай. Просто на легчайшую.
Ну, на
Мотоцикл. Виїжджає всюди там, де треба, і там, де не треба. Багато хто скаже, та то фігня, фігня. Але вони не подивляться то відео, то вони не знають, що то за монстр. В правильних руках все їздить гарно. Все, дякую за перегляд. Всім пока.
Всім дякую за перегляд, всім удачі, всім пока.